Привіт усім, з вами Валентайн. Сьогодні я хочу розпакувати з вами свою посилку від клубу сімейного дозвілля. Я її зробила по осінньому каталогу. Щось почнемо. Що ж, почнемо. Перша книжка, яка мені попадається, «Жизнь и судьба» Василя Гросмана. Цю книжку взагалі я замовляла не собі. Мій дядько дуже любить такі книжки про минулі роки, про війну, на таку тематику, тому саме цю книжку я замовила йому. Дальше. «Сила звички». Ось цю книжку я дуже хотіла замовити. Чому ми діємо так, а не інакше в житті та в бізнесі. Про неї я багато читала, дуже позитивних відгуків. Думаю, що воно мені сподобається. І взагалі цікаво дізнатися, як звички взагалі впливають на наше життя, як собі привити звичку, щоб робити якісь корисні для себе речі, щоб навчатися легше. Я думаю, що вона буде дуже цікавою. Так, наступна книжка «Дети разлуки». Ця книжка також на мені. Ця книжка історія про двох братів, близнюків, яких розділило життя і які навіть не здогадуються про існування один одного і про їхню долю, як вони, напевно, зустрінуться, я так розумію. Так, і остання книжка, яка була у мене в цьому замовленні, Вілбур Сміт «Око тигра у пошуках скарбів». Так, цю книжку я хотіла прочитати, взагалі дуже люблю пригодницькі книжки. Думаю, вона буде дуже цікава. Книжка, до речі, люблю дуже такий папір, трошки жовтуватий, хоча на камері він зараз виглядає не зовсім жовтим, але такий трошки більш жовтим, не таким яскравим. От, наприклад, у цій книжці, якщо порівняти її цю і цю, можете побачити, яка ця жовта, яка біла. Більше люблю такий, менше напружує очі. Я думаю, що має бути дуже цікаво. По відгуках я також читала, що вона досить легко читається, тому буду читати. Ну і це все, що було в моєму замовленні. Якщо вам цікаві такі відео, буду знімати їх ще. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки. Зустрінемось в наступних відео. Па-па!